Для підтримки захисників в Івано-Франківську громадська організація «Громадська ініціатива Галичини» та платформа творчих можливостей «Симаргл» влаштували вже четвертий благодійний ярмарок. Його співорганізаторка Людмила Ліник каже, щоразу ціль незмінна – засоби тактичної медицини та дрони.
Цього року основна мета і всі кошти, які ми сьогодні залучимо, будуть спрямовані на придбання саме дронів, оскільки маємо дуже великий запит. Буквально щодня хтось звертається, просять різного класу дрони, це як еф пі вішки, до яких ми всі вже звикли, так і вони такий розхідний матеріал, всі це розуміють. Але так само військові просять і дрони високого класу, це Mavic Pro з тепловізійними камерами, які там коштують понад двісті тисяч гривень і так далі. Тобто запит є дуже високий. Сподіваємося, що сьогодні хоча б частину цих потреб вдасться нам закрити.
На події охочі мали можливість придбати вироби прикарпатських майстрів. Серед асортименту на прилавках можна було знайти прикраси, предмети для оздоблення дому, декоративні рослини та солодощі.
Я сьогодні представляю на благодійному ярмарці для Зе Се У свої вироби, автентичні, так само вони в одному екземплярі. То є все натуральна мідь, бронза і натуральне каміння. Є намиста, згарди, а також кулони, кольє, все ручної роботи в єдиному екземплярі. Колись дуже багато купували згарди, намиста. Зараз трошки помінялися, напевне, смаки, вподобання. Більше цінується якось, от іде метал, мідь, більше от якихось таких виробів. Тобто перстені, браслети і сережки.
До благодійного ярмарку долучилися близько двадцяти митців. Ярмаркова частина заходу супроводжувалася концертною програмою, яка поділялася на денну дитячу та вечірню. Окрім цього, до благодійного ярмарку долучилися актори театру живих скульптур. Наступний такий захід планують провести взимку. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».